В Українсько-японському центрі Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського відбулося відкриття виставки сучасної української кераміки під назвою «Випалюй». На цьому заході презентували вироби авторської кераміки, яку створили та випалили українські митці-керамісти в традиційній японській дров'яній печі анагамі. Впродовж 2 місяців створювалися авторські роботи, після чого відбувся спільний 96-годинний випал кераміки. До цієї експозиції було відібрано 30 авторських керамічних композицій. Офіційна церемонія відкриття виставки, присвяченої 30-річчю встановлення дипломатичних відносин між Україною та Японією, відбулась за участі високоповажного гостя, надзвичайного та повноважного посла Японії в Україні.
Пане посол, ми раді вас вітати в Україні і завжди приємно вас бачити на українській землі. Не страшно вам зараз бути в Україні?
外交官として日本を代表して自分の祖国を守っているウクライナの人と一緒にいると、同じ時間と空間を共有するということが今私できてですね、本当に誇りに思ってます。自分の目で見て、自分で感じたウクライナの人の生活、そしてウクライナでの自国を守るための、祖国を守るためのですね、戦い、そういったものについてですね、しっかりと日本の国民に伝えると。そしてその結果として日本がさらにウクライナを支援するということが私の今の使命です。
Яке у вас саме найулюбленіше місце в Україні саме? Чи подобається вам Київ і взагалі де ви хотіли би ще побувати в Україні?
セントソフィア大聖堂です。私ね、最近行ってきたんですよ。
Реально. Дуже красиво, да.
まあちょっと日本語を勉強しようなとか。
Руку.
В Ужгороді танцівники влаштували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Захід відбувся в рамках танцювального чемпіонату Get to Groove, заснованого студією сучасного танцю «Бліц». Цьогоріч вхід на концерт безкоштовний, але глядачі донатили кошти на броньований автомобіль для українських захисників. А велосезон в Ужгороді відкрився благодійним заїздом Big City Ride, на якому проводили розіграш призів. Для участі в ньому велосипедисти купляли значки з номерками і так вони долучались до збору грошей на потреби ЗСУ. Зі сцени організатори заходу закликали учасників підняти вгору велосипеди на знак сигналу місцевій владі щодо покращення інфраструктури для велосипедистів.
Думаєте, це мене так чемно об'їжджають велосипедисти, яким я став на заваді і не даю нормально проїхати? А от і ні. Навіть на маршруті старту такого заходу хтось додумався лишити своє авто як перешкоду. Тож, напевно, заклик до влади щодо вдосконалення велоінфраструктури був недаремний. Глядачі також мали змогу долучитись до благодійності. Наприклад, я собі зробив тимчасове татуювання за донат.
Краса!
Угу.
Україна переможе. У нас ініціатива в Фейсбуці «Я помагатор».
Да.
Величезна кількість людей згуртовується, і такими от невеличкими кроками ми збираємо суму. Ось, наприклад, зараз ми зібрали 700 гривень, і цього вистачить приблизно на 7 кілограмів курятини, стегенець або тому подібне. У нас їх дівчата купують, готують і в четвер розносять по медичним закладам. Іноді бувають такі випадки, коли збирають великі суми на тепловізори, і буквально там остання гривня, там хтось кинув дві, вона є ключовою, аби закрити суму. Тобто маленькими донатами робляться великі справи насправді. Немає маленької допомоги, є велика байдужість. Тому навіть маленьке, навіть щось незначне, десь відмовився від кави, десь допоміг руками. Хтось, в нас є волонтери, які готують, волонтери, які водять перукарів, у нас є волонтери-водії, тобто вони знають, що там дівчата будуть їздити, там поїдуть, позбирають когось котлети забрати, когось салат. У нас є волонтерський десант, це люди, які приходять і ходять по палатам до хлопців, вішають штори, шиють штани спеціальні. Ну, дуже велика кількість людей. Кожен дивиться, чим він може бути помічним, щоб зробити перебування хлопців в медичних закладах зручним, тому що багато хлопців, на жаль, без рідних, тут це хлопці з усіх куточків України.
Угу.
Заїзд зібрав понад півтисячі велосипедистів з різних куточків України, які проїхали 15 кілометрів вулицями обласного центру Закарпаття. В результаті було зібрано майже 70 тисяч гривень. Завітавши до Калуша, що на Івано-Франківщині, я побачив чудовий зразок архітектурного мистецтва – Народний дім, а також гарний костел і навпроти нього залишки ратуші, де засідав магістрат. Івано-Франківськ по праву можна вважати одним з найкомфортніших міст України. Біля міського парку Шевченка простягається озеро Станіславське море, його ще називають міським озером. Воно має велику популярність завдяки існуючому на ньому острові Любові. Цей острів має форму витягнутого серця, до того ж він з'єднаний з берегом пішохідним арочним містком. На території острівця кохання обладнано кам'яні доріжки, є лавочки, ліхтарі, смітники. Міська ратуша відкрита для відвідувачів, а з її вершини відкривається панорама на все місто. Тут можна побачити такі архітектурні споруди, як Вірменський костел, колегіальний костел Пресвятої Діви Марії, Єзуїтський костел і багато інших споруд міста. А біля фортечного муру і в бастіоні можна зробити фото.
В танцювальних залах університету короля Данила відбулася презентація спеціальності «Сучасна хореографія». Програма заходу включала демонстрації з основ сучасної хореографії, класичного танцю, акторської майстерності і режисури в танці та модерн-джаз. Цікаво спостерігати за викладачами, які максимально вкладають свої знання в студентів і так виразно їх підтримують. До речі, на сторінці у Facebook цього навчального закладу є безліч щоденних публікацій про різноманіття активного життя навчального закладу. Тож, поки в активній фазі триває вступна кампанія, абітурієнтам варто звернути увагу на цей університет. Найінфраструктурніша вулиця, яку я знаю в Україні, це вулиця Титова у місті Дніпро. Перша назва вулиці – Паркова.
Дуже подобається Аполло, бо там є супермаркети, одяг, можна взуття взяти, є меблі, є мобільні телефони, ігрові кімнати для дитини.
Тут розташовано майже все, що може бути потрібно для комфортного життя і потреб людини. Вулиця має велике значення в структурі міста, попри те, що складається всього лише з декількох кварталів і має протяжність трохи більше кілометра. На ній замикається цілий ряд магістралей, що йдуть перпендикулярно до центру міста.
По цій всій вулиці ціла купа банків.
Да, так, тут дуже-дуже багато, реально.
Дуже різні. Ну практично всі основні якісь, ну, навіть хай не основні, але дуже різна кількість банків.
Да,
Тобто, якщо тобі потрібно кудись от звернутися в банківську структуру, ти можеш як не в цю, так в іншу.
да, дуже багато. Так, одна вулиця і дуже-дуже багато.
І маленька ж, скажи, вулиця.
Так.
А якщо потрібні якісь супермаркети, то один з них також Сільпо там і так далі, тому подібне.
Є АТБ, дуже гарно.
Це я ще не говорю про те, що от в цьому полу їх там може бути ще велика кількість.
Так.
На цій вулиці або прилеглих до ній на відстані декількох метрів розташований спортивний басейн, стадіон, палац культури, який зараз на ремонті. Також є поруч все для автомобілістів, невеличкий вокзал, крамниці та інші необхідні заклади.
Дуже часто купляємо в Піцедей. Мені дуже подобається смачна піца.
А там от в тих кіосках і шаурму можна взяти, і все, правда?
Ну, так, можна, ну не потрібно.
Ти не рекомендуєш?
Я би не брала там, не купляла.
Ага. А от дитячий магазинчик я ще бачу, що є.
Так, це домов'янок, дуже гарний магазин, мені дуже подобається. Там можна і хімію взяти, і косметику, і можна тапульки знайти на свій розмір також.
Тут торти, можна булки, щось перекусити.
Бачимо купу аптек. Ну, аптек взагалі на кожному кроці. Іграшки, знову ж таки, от для дітей все, що завгодно.
Магазин також, да, для дітей. Так.
Медтехніка, до речі, от в одній з, я не в цьому брав, але в іншому магазині на цій вулиці деякі медичні штуки, <laughs> я не знаю, як їх правильно назвати.
Так. Галя Балувана. Дуже-дуже гарний магазин, мені дуже подобається. Коли не хочеться, извините, вдома щось по-бистренькому приготувати, я йду в Галю Балувану.
Диви, як гарно велосипеди припаркували, правда ж?
Так. Так.
Тобто є навіть і ця інфраструктурна штука.
Є ломбард.
Ми там далі на початку пройшли лікарню, саме лікарню, одна з таких основних лікарень в місті і сильних за спеціалістами.
Мгм.
А це зараз от поліклініка. Ми от проходимо до поліклініки, тобто навіть і по цій вулиці вам нікуди не треба було би їхати. Мешканці цієї вулиці, вони тут можуть звернутися собі за консультацією до будь-яких лікарів, правда ж?
Так.
Поліклініка. Заходиш сюди, консультуєшся, правда ж?
Так.
Банкомати є там далі,
Так, Приватбанк, є оптика.
оптика, все що завгодно.
Так.
Знову ж таки бачимо ще один банк. З банків всі тут майже є. Кінотеатр «Спутник», він взагалі ну, дуже старий ще з тих часів.
Так. Ну,
Тобто навіть на цій вулиці є кінотеатр, куди за бажанням можна прийти. Якщо не «Спутник», то є ще один кінотеатр, куди можна прийти і подивитись фільми, правда ж?
Аполлос тут недалеко, так.
Недалеко, це 10 хвилин, 15 максимум, правда ж?
Так.
І от знову ж таки, на наше підтвердження, от далі ми йшли, отам от бачимо ще один банк, ще один магазин дитячий і ще один ломбард.
Так. Дуже багато. Хімія, це магазин для хімії. Рукавичка називається.
Ага.
Річ, це second hand.
Є якісь там ательєшки, тобто навіть і на цій вулиці можна прийти, заштопати собі щось, гудзик якийсь, ремонт годинників, все, що треба, все, що треба на цій вулиці є.
Так.
Правда ж, Оленька?
Так, є ще Cheese Wine. Це вінішки з сирочком продається.
<laughs> А, навіть так.
<laughs> Для наших моделей.
Все.
Тьолочок, дівчоночок, жіночечок.
Державний банк, салон краси. Тобто можна... Я тут, до речі, частенько стрижусь, але в інших.
Зараз опять банк.
Знову банк, тобто така банківська, прям і ще один, ну просто банківська вулиця.
І ще один банк.
І от ми майже вже і пройшли в цю вулицю, правда? От магазин взуття є.
Так. Біла орхідея.
Угу.
Це, мабуть, якесь кафе. Воєнна форма. Також окуляри, тачечки, кому потрібні в дом.
Саме по цій вулиці є і школа, правда ж?
Так. Тут все є.
Все, що хочеш, і навчатися можна. І, до речі, тут багато навчальних закладів.
Так. І погуляти, і поїсти, і попити, супермаркетів дуже багато. Тут і зараз ми проходили, там є овочний маленький базарчик. Все є.
Укрпошта.
Укрпошта, з іншої сторони нова пошта,
По цій вулиці їздять різноманітні маршрутки, різноманітні тролейбуси. А з обох боків цієї вулиці, бо це початок вулиці, з тої сторони їздить один маршрут у трамваю, а тут навіть два маршрути, тобто тут і трамваї, і тролейбуси їздять.
трамваї.
Міський громадський транспорт тут звідусіль, з обох частин цієї вулиці, правда?
Все багато. Можна доїхати в будь-яку точку Дніпра.
А це тупик Полуничний, що у місті Дніпро, дорожнє покриття на якому майже відсутнє, через що проїхати транспорту екстреної допомоги тут буде нереально. А відтак існує конкретна загроза для місцевих мешканців. Звернувшись до міської ради щодо відповідальних за стан цієї дороги, відповідь у належний термін так і не було надано, що вже говорить про підхід чиновників до цієї справи. 22 червня 2023 року для каналу МБ відбулася значна подія. Ми стали першим зареєстрованим онлайн-медіа з платформи відеохостинга YouTube.
Онлайн вже йдуть на ці реєстрації.
Хотів привітати всіх з реєстраціями перших онлайн-медіа. Дуже багато онлайн-видань, власне, отримали можливість, ну, скажімо так, легалізуватись, отримати всі права і гарантії стосовно професійної діяльності, захист з боку Кримінального кодексу своєї діяльності, можливістю отримувати акредитацію. І, власне, все це чергове свідчення, що імплементація закону триває, ну і триває, на мою думку, успішно. Теж хотів, в принципі, на це звернути увагу, всіх привітати.
До Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення надійшла заява Булаха Михайла Юрійовича щодо реєстрації суб'єкта у сфері онлайн-медіа. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Булаха Михайла Юрійовича суб'єктом у сфері онлайн-медіа, внести до реєстру суб'єктів у сфері медіа відомості щодо реєстранта, зазначивши: суб'єкти у сфері онлайн-медіа, кінцевий бенефіціарний власник Булах Михайло Юрійович, вид онлайн-медіа, відеохостинг YouTube, назва онлайн-медіа, канал МБ.
Управління організаційного та документального забезпечення повідомити Булаха Михайла Юрійовича про прийняте рішення, виконання цього рішення покласти на управління Національної ради, контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника голови Олега Черниша. Прошу підтримати, колеги.
Голосуємо.
Одноголосно.
Всі, хто нас слухає і бачить, теж хотів звернути увагу, що в частині онлайн-медіа у нас зареєструвався канал з міжнародної платформи, всесвітньої платформи доступу до відео, ну, до інформації YouTube. І ми бачимо, що сьогодні, крім, скажімо так, традиційних онлайн-медіа, які прив'язані до вебсайтів, у нас отримав реєстрацію і канал з YouTube, власне, як реалізація цих можливостей і підходів, які є в законі про медіа, що також є певним прецедентом, тому що, власне, це частина платформи доступу до інформації, частинка, скажімо так, власник каналу прийшов і зареєструвався добровільно і, скажімо так, добровільно зайшов в регулювання. Тобто, сподіваємось, що така практика і далі буде продовжуватись, і це в тому числі свідчить, що ці люди, скажімо так, впевнені в тому, що вони діють відповідно до стандартів професійних, їм немає підстав і чого ховатись, і вони готові, скажімо так, в білу абсолютно професійно, відповідально працювати в Україні.
Отже, вітаємо.